Вітаю вас усіх! Ось такий розкішний комплект ми виготовили на замовлення нашого клієнта. Це є нові кабінетні крісла нашого виробництва моделі PRESIDENT'S, виконані повністю в натуральній люксовій шкірі італійського виробництва, без жодних вставлень шкірзаму. Це є різновид ось такого крісла PRESIDENT'S на коліщатках, на коліщатках з регулюванням висоти. Тільки ці обидва є стаціонарними. На цьому відео я покажу, як виглядає це крісло з різних сторін, щоб ви мали можливість його оглянути та за потреби замовити. Ось такій каретній стяжці розкішній вишукана виготовлена спинка. Надзвичайно красиві підлокітнички і перехід на передні ніжки. Оздоблене крісло декоративними стяжками, декоративними цвяшками. Це крісло я поверну для того, щоб мати можливість показати вигляд крісла з задньої сторони. Це все ручна робота, це все абсолютно натуральна шкіра. Задня частинка спинки аналогічно. Ось така краса. В описі під цим відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Ви можете перейти на нього, там будуть додаткові фотографії цього комплектику, будуть усі параметри, також будуть наші контакти, усе необхідне для того, щоб обговорити певні нюанси та в разі потреби замовити цей комплект. Дякую за увагу.